Так, скільки днів вивиху? З четверга, так?
З четверга.
4,5 доби.
Так.
Що сказав доктор? Скільки Місяць ходити з пов'язкою, так?
Місяць. Ось такої.
Ну от, ми зараз деякі речі будемо з вами робити. Пробуйте піднімати руку. Це ви в лікті згинаєте. Опустіть руку вниз, попри ногу, так? Так. А тепер руку в бік підніміть.
Все.
Все, більш не йде. Тепер допереду. Все?
Все.
Більш не йде.
Ні.
А дозаду?
Отак.
Більш не йде. Піднімайте руку вперед. Скільки можете.
Ще вище.
Скільки можете, Микола Миколайович. Все? Добре, опускайте. І в бік. Ви прямо зразу хочете? Давайте, давайте. Оце ще процедура навіть не закінчена. Це тільки початок. Зрозуміли, так? Да? От четвер ми могли рухати рукою, що відразу. Ти руку в бік. Піднімайте максимально. Піднімайте, піднімайте, ще піде, ще піде. Микола Миколайович, ще піде, ще піде, ще піде. Молодцом, супер.
Все, хватить.
Так, опускайте вниз, опускайте вниз. Я хочу, щоб ви просто, бо тому що внутрішній страх є, розумієте? Тепер вперед руку піднімайте. Внутрішній страх є, що вас заболить. Піднімайте, піднімайте, бачите, і швидше, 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 догори. Скільки можете, скільки можете, скільки можете.
Отак. Отак.
Супер! О! О, молодцом, молодцом. Тепер опустіть руку і тако рукою поробіть. Отак поробіть. Свобідно, свобідно поробіть. Не бійтесь, не бійтесь, не бійтесь, я біля вас стою. Поробіть, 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 свобідно. А тепер тако маятничок рукою, отако. Не тілом, а рукою. Поробіть легенько. Ну? Микола Миколайович, не чую.
Це супер.
Тепер так, руку пускайте вниз. І з силою, так ніби тяжке щось піднімаєте, через сторону піднімайте повільно руку вверх.
Напружити.
Напружте руку, напружте руку, піднімайте. О!
Так.
Так, так, через бік піднімайте. До появи болю. Через біль не треба робити. Скільки можете. Скільки можете, до появи болю.
Отак.
Опускайте. Так. Тепер вперед. Сильно напружити і вперед піднімаємо.
Максимально скільки можна, не спішіться. Так, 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 так. Максимальна нагрузка. Опускайте. Повільно опускаємо. Так. Тепер опускаєте, а тепер так ніби сильна нагрузка, але дозаду піднімаєте. Дозаду. Руку таку від себе дозаду. Нагрузка велика, скільки можете. Супер. Вище руку піднімаємо. Вище, вище руку. Тепер в другу сторону крутимо. Не бійтесь, не бійтесь, вище руку. Свобідну руку пускайте так, щоб що в мозку відложили, що у вас рух йде, щоб ви не боялися. Знаєте, трошки страх людину, щоб біль було. О, третя процедура. Супер. Руку вище кидайте, пряміше, щоб вона далі йшла, далі, далі, далі старайтесь, далі. О, так, супер. Так. 8, 9. Ще тепер вперед. Вперед. В другу сторону. Так. Так, тільки рівненько стійте з одною рукою. Бо ви ж тілом допомагаєте. Ні, одною рукою. З зусиллям руки. Тілом не треба. Четвертий день, четверта процедура у нас. Отак, отак. Разом з ліктем крутимо, прокручуємо руку повністю. О, отак, отак, отак. Щоб плечі крутилось.
Крутиться.
Є біль?
Ну, так як.
Як нагрузка.
Так,
І теж крутимо так. Цілим плечем вивертайте. О! О! Отак, отак, о, отак. Микола Миколайович, отак. Отак, отак. Піднімаємо ще вище. Крутимося, піднімаємо вище. Цілим плечем. О, дивіться, як я роблю. О. Лікоть, лікоть вертайте, щоб ви аж лікоть бачили. Опускаємо. В бік так само вивертаємо. Крутимо і вивертаємо. І в бік крутимо. Так, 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 так. Так, так. Опускаємо. Крутимо і дозаду так само. Достатньо. Опустіть руку. Так. Потрясіть тако. Так. А тепер повільно кругові рухи. Назад. Гантелька 1 кг. 2. 3. Повище старайтесь максимально. 4. Максимально вверх. 5. Рука пряма максимально. 6. Щоб 7. Мозок запам'ятав, що це можете робити. 9. Достатньо. Тепер вперед. Максимально високо. Супер.